Всім привіт! Це хобі відео. Я давно вже збираю Grey Knightів, вже прям от це моя перша фракція Warhammer 40 тисяч. І це хобі відео про те, як я збираю Primaris Grey Knightів. Ось є Кастелян Кроу. І він, ну, особливо ті, хто тримали цю мініатюрку в руках і бачив порівняння, могли помітити, що він набагато-набагато більше. Ну, по суті, він Primaris, але немає нічого такого ні в бекграунді, ні в лорі, нічого такого немає. І ну, там є великі такі суперечливі думки, чи взагалі це можливо, чи ні, через специфіку бекграунда Grey Knightів. Але, тим не менш, коли я ставлю їх поряд, то різниця в дві голови. Так, у нього є постамент у Кроу, але все одно, навіть якщо я трошки вище поставлю, то виглядає як маленький карланчик, увы. І Primaris проапгрейджений, тут все у нього чотенько, все у нього гарно. Ось. І тому я вирішив зібрати свою армію, ну, хлопців 3+ примарісами. Зробити такі конверсії, щоб вони були трошки true scale, ну, більше true scale. Насправді не будуть true scale, але все одно трошки більше, ніж зазвичай є зараз у звичайних карланчиків. Скульпт у звичайних Grey Knightів чудовий, мені подобається, дизайн мені подобається, але розміри маленькі. Тобто я збираю ще сестер битви, і у мене, ну, Репентія більше, ніж він. Ну, і у мене такий трошки хобійний дисонанс. Хобійний дисонанс. Я люблю це хобі, люблю робити конверсії і буду зараз робити. Також, що мене ще надихало, це обкладинка кодексу Grey Knightів. Ось бачите, оцей хлопець. Ну, він дуже такий схожий, як по новому якомусь дизайну. Ну, це або Термінатор, або Грандмастер, або Брат Капітан. Ось. Оцей також такий оновлений. Ну, можна так сказати, в кавичках Primaris Grey Knight, але не Primaris. Але такий дизайн у нього обережний, такий гарний. І так як скульпт цієї мініатюрки, він дуже-дуже старий, ось, то я вирішив їх зробити примарісами.
Що нам для цього потрібно буде? Ну, примаріси. Я хочу зробити інтерсепторів, тобто це Grey Knights з персональними телепортерами і асолтні інтерцесори. У мене є і мультипарт, і не мультипарт. Дякую всім, хто допомагав. Діма, тобі особливо дякую, що підігнав кучу мініатюрок, кучу інтерцесорів асолтних. Ось. І у них динамічні пози, і нам вони підійдуть. Нам вони підійдуть. А їх треба буде допрацьовувати. Ось. У мене є коробочка, куди я буду складати бійці. Ну, по-перше, відриваємо backpack, нам він не знадобиться. Сама ідея буде, що у нього буде правильний backpack, шолом правильний, правильні наплічники, певні аксесуари. І він у мене буде штормболтером. От сюди ми будемо вставляти штормболтер, а цю руку обірвемо. А тут тримати алебарду. Тримати алебарду. Ось. Ну, таким він буде йти. Оцю ручку ми трошки... О. Ну, туди і дорога. Оцю ручку ми трошки підіймемо, і він так буде більш такий, наче кудись цілиться і стріляє. А цю навпаки ми назад так і трошки затягнемо, наче він просто йде і стріляє так пафосно. Ось. Базу оформимо текстурною пастою. Купив просто яку першу побачив і все. Кабуру ми зріжемо, відповідно, і наклеїмо туди якийсь аксесуар. По наплічникам. На ліву руку буде ось такий ось наплічник. На праву руку, відповідно, буде ось такий ось 3D. Він хорошо деталізований, але через те, що не погрунтований, погано видно. Це, до речі, мій друг зробив, а у нього є свої 4 3D принтери. Вони там двоєм сидять, і називається Гріфона 5. Ви можете у них також замовити. Я їх замовив, отакі ось наплічники, мені їх зробили штук 40. Ось різних видів. В інтернеті я знайшов це фрішний STL файл. Ось я йому скинув, він сказав, скільки буде коштувати. Пару раз протестували, підійшов, я дуже задоволений. Штормболтер. Теоретично можна було б використати руку Grey Knightів ліву, але там пропорції трошки не такі. І тому мене влаштовує, що оцей штормболтер, він буквально на 2, може на 3 мм довше, але він як термінаторський, тобто він буде нормально виглядати сюди. Єдине, що треба буде тут добре-добре зачистити і прямо його туди впаять. Ще кість потрібно буде, до речі, сюди знайти. Шолом. Та і так як ми робимо трошки хлопців побільшого розміру, то термінаторські також підійдуть.
Backpack інтерсептора годиться. А я їх хочу відображати спеціально якось ну, геральдикою. І ось такий ось геральдика з мечем. Це буде оцього сквада, мечів всіх. Щоб відрізняти їх на полі боя. Також вони будуть якось відрізнятися пофарбуванням, але пофарбування — це зовсім інша тема. А так вони ще будуть відрізнятися і геральдикою. Ось такою. Замість кабури ми ось таку ось грейнайтовську прикрасу ставимо. Ось. От туди кудись. Наче норм. Я думаю, якщо що, то зеленкою домажемо і буде гарно виглядати. Печать для чистоти. І алебарда. Алебарда. Ну, є смоляна, з якою треба буде. <laughs> Ясно. Ну, в мене і запасна є, якщо що. Можна б на штифт поставити металевий, або взяти просто іншу алебарду. І це алебарда хлопця в 3+, і вона, в принципі, підходить. У мене є ще одна. А це алебарда Термінатора, у нього кисть трошки більше. Але у нас примаріси, і в принципі я трошки тестував, і воно не сильно і кидається в очі. Тому ми поки що залишимо два на зачистку, а там вже подивимося. Також після всього цього ми візьмемо, ну, мініатюрку, подивимося, чи ну, по-живому вона виглядає, і якщо що, ще щось доклеїмо, доставимо, базу якось оформимо. Ось таким ось чином. Ну, зараз буде така ось хвилинка монтажу. Я зараз все це зліплю, покажу, що змінилося під час цього, які були складнощі, і презентую вам оцю конверсію. <clears throat> Отже, ось що у нас вийшло. Такий різнокольоровий, поки не в ґрунті. Штормболтер такий вийшов. Якщо чесно, поза не дуже вдала. Ну, але все одно непогано. Трошки погрався. Зеленкою дуже багато з кисті працював в цій частинці. Ну і вийшов такий непоганий. Ось для масштабу візьмемо, порівняємо їх. Ось якщо я трошки підняти його, ну, як наче також на камінчиках, то плюс-мінус однаковий розмір. Ну, мені подобається. <clears throat> Якщо взяти з попереднім, то десь ось так от. За рахунок того, що у нас динамічна поза, то він якби нижче опускається, якби він стояв би рівно, як оцей, караванчик, <laughs> то була б ще більш помітніша різниця. Трошки позачищати ще треба, звісно, трошечки. А так, то, в принципі, вони готові. Я зробив 10 штук і покажу вам інші варіанти. Пум-пум-пум-пум. Так, оце мені подобається, така пафосна, динамічна поза, він біжить. Як замахується якось. Печать чистоти тут і тут. Ось такий з полум'ям, із руки і з посохом. Вирішив посох. У нього навіть аугментична рука. Біжить і щось полум'ям палить. Ну, це експериментував. Деякі казали мені краще так не робити, це полум'я, щоб руку краще якось розвернути. То навіть зеленочку, видно, трошки додавав. Але мені все одно якось я вирішив залишити. Ось і інший з фаєрболом із руки. Оце вже якось красивіше, як на мене. Сержанта зробив з плащем. І більш такого пафосного. Тут треба буде гратися з пофарбуванням плаща, бо це кустодіанський, і ті, хто розбирається, то можуть побачити дуже нехарактерні речі, як грейнайтів, там, особливо емблеми. Але я думаю, за рахунок пофарбування це все пофікситься. Ось такий є, який біжить. Дуже багато зеленки наплічники і туди під ручки використовував. Ще один біжить, але позиція рук інша. І передостанній. І ось останній. Використав ручку від асолтних інтерцесорів з мультипарту з гранатками. Тобто він такий іде, наче готовий щось кинути. І посох я зробив, це частинка алебарди, а це посох. Але в результаті алебарда така кастомна. Іде кудись щось вирішувати справи. Вирішувати справи. Ну, а зараз подивимося, як воно буде пофарбоване.
Отже, ось вони вже пофарбовані. Фарбувала наша художниця Аліна, за що їй дуже-дуже дякую. Ось, і ось такий ось вийшов результат. Це наш Джастікар. Ось. Ця пачку я попросив зробити зброю. Ось, якщо ви пам'ятаєте, наші 3D, як сказати, анімації. <laughs> 3D-ефекти. Отакий модель вони там, як на мене, дуже динамічні пози. Мені дійсно подобається. Я люблю таку кольорову схему. А до цього була в мене трошки інша, тепер буде така. Ось, була дуже гарна можливість поміняти трошки кольорову схему через ту причину, що я їх трошки перезбираю. До речі, під час, коли вони почали ґрунтуватися, виявилося, що деякі штормболтери були браковані. Ось, тому ми їх екстрено замінили. Таке щось несе, якісь гранатки, щось підірвати. Ще анімація, тут висвітлення. Це те, що з механічною рукою. Біжить туди і палить псайкером. Псайкерством своїм. Ось. Ну і на цьому я не зупинявся. Я зробив ще хлопців. Ось. І кожну пачку я робив з різними, трошки з різними шоломами, по можливості, бо їх не безкінечно. І різна геральдика. Це була особлива річ, яка дозволяла мені відрізняти. І також різного кольору зброї. Тобто тут було сині, це зелені, і прямо як в Зоряних війнах. Тобто цим я навіть і керувався. Ще ефект тут. Такий жу.
З однієї сторони хотілося зробити багато різних оформлень на базах, а з іншої сторони не хотілося перенавантажувати базу. Так, ще, це вже фіолетовий, як ну, у Зоряних війнах, якщо хто розбирається, то там різні можуть бути кольори зоряних мечів. Такий Джастікар у нас. Ось така поза мені дуже подобається. Така динамічна. В двох руках меч. І це все інтерсептори <laughs> з персональними телепортерами. Ось. І я зробив 5 стрейк-складівців. Оп. Не ламатися. З жовтими мечами вже. Тут же бази майже, майже не оформлював. Оця класна поза. Наче він випад робить, щоб вдарити когось. А цей робить випад з іншої сторони. Ну і Джастікар. Дуже задоволеним я результатом, мені дуже подобається. Ось так от вони виглядають разом всі. Ось. Ну, як на мене, ну, мені дуже подобається. Ось. Буду грати ними із задоволенням. А в планах далі зробити термінаторів, але і дредноутів, до речі, і різних там персонажів. Але я не буду це робити, поки не вийде офіційний термінаторський концепт від Games Workshop. Я думаю, це буде 10 редакції. Можливо, можливо, ні. Принаймні, поки що мене термінатори влаштовують. Хоча там є що дороблювати, я думав їх, наприклад, із кустодіанців робити, але вирішив почекати, поки, можливо, там буде ще кращий варіант. Тому поки що ось таке. Мені їх з головою вистачає. Я не люблю максимальний maxing там, юнітів, інтерсепторів лише 20, не 30. Страйк складів поки що 5. Насправді стільки в ростері мені потрібно, тому я навіть не спішу робити ще додаткових.
Ось таким ось чином. Я сподіваюся, вам сподобалося відео про те, як можна робити конверсії, отримати від цього задоволення, а потім цим же ж і грати. Всім дякую за увагу, всім пока!